Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Себе сама хотіла зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли погубити, та ти спішив змінити хід події, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях. Це день і ніч в сльозах, в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько. Він підтримає у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити. Та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть тоді, коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що чуєш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревій. Прийми мене, за руку, як дитя, тримай, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.